Про народження ж Ісуса Христа в Євангелії від Луки написано так. І янгол, який раптово вночі з'явився пастухам, які в полі стерегли свої отари, сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім, Віфлеємі, Спаситель, котрий є Христос Господь». А за багато років до цієї події пророк Ісая говорив: «Бо немовля народилося вам, син, даний нам, на плечі якого ляже панування, і дадуть йому ім'я Дивний, Радник, Могутній Бог, Отець вічності, Князь миру».
Христос народився, хвалімо Його. Ісая пророкував, що ім'я йому буде дивний, той, хто творить дива. За час свого служіння на землі Ісус звершив дуже багато див. І це дива зцілення, і це дива воскресіння з мертвих, і це дива з примноженням. Але своїм послідовникам, нам, християнам, Він дав запевнення, що якщо будемо мати віру в Нього, то діла, які Він творив, і ми зможемо створити, і навіть більше. Ісусе, віруємо в Тебе і тому просимо диво перемоги в цій війні. Коня завчасно готують на день бою, але перемога від Господа.
Христос народився, славімо Його! Ім'я народженому буде радник, той, хто надає мудрі поради. А в мудрих порадах ми маємо величезну потребу. Нам залишається зовсім небагато, аби отримати відповідь від мудрого порадника. Це частіше звертатися в молитвах з питанням до Христа, а з відповіддю Він ніколи не забариться. Біблія стверджує, коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів. Господь Ісус, просимо Тебе, даруй нам мудрість, як поступати в важкі моменти нашого життя, що поминули нас лиха і хвороби, смерть і неприємності.
Слава Ісусу Христу, єдинородному Сину Божому, могутній Бог, одне із імен Ісуса Христа. І Слово Боже каже нам, щоб ми зміцнювалися в могутності сили Його. Зараз нам, українцям, як ніколи раніше, треба сила Божа, щоб перемогти ворога, який напав на нашу землю. Господь, ми просимо Тебе, наділи нас своєю силою, щоб вона могутньо діяла в нас.
Славімо і звеличуємо народженого Христа. Отець вічності так іменував Христа пророк Ісая. І Він є дійсно тим, хто потурбувався про наше перебування в вічності, як душі живої, яка ніколи не вмирає. Христос прийшов на світ, щоби запропонувати кожному з нас безкоштовний дар спасіння, примирення нас грішників зі святим Богом Батьком. Він єдиний прожив безгрішне життя на цій землі, приніс себе в жертву на хресті і на третій день воскрес, щоб були прощені нам гріхи наші. Христос завжди поруч, завжди готовий допомогти і завжди очікує щирої молитви покаяння тих, хто шукає примирення з Богом.
Христос є нашим Спасителем, захистом і надією.
І надії. Він може стати Господом і Спасителем і для тебе, якщо ти прикличеш Його ім'я в молитві покаяння.
Христос народився! Славімо Його!